У нас дуже багато служить черкащан, не тільки з міста Черкас, а й з області. І взагалі, так як наша бригада досить велика по штату, то у нас є представники практично з усієї України, в тому числі багато Західної України, Івано-Франківщина, Львівщина, Волинь. Тому, але черкащан, я думаю, напевно, що більше. І зараз наші військовослужбовці відпочивають, ми дали їм можливість піти у відпустки, знову ж таки, хтось проходить навчання, ну і відповідно на місце тих військовослужбовців, які отримали поранення, ми надаємо їм можливість перевестись в інші прикордонні загони, де немає такої інтенсивності, і набираємо до себе, знову ж таки, військовослужбовців як за контрактом, так і по мобілізації. А скажу, що кожен, хто хоче, може знайти для себе місце. Треба розвінчати міф про те, що якщо я піду в армію, значить обов'язково стану штурмовиком, мене посадять в окоп і мають вбити. Зовсім ні. Для того, щоб стати штурмовиком, треба пройти, треба мати хорошу фізичну підготовку і пройти досить довгі курси навчання. Але у війську, крім штурмовиків, є багато інших спеціальностей, на які ми саме і набираємо. Це і зв'язківці, це і айтішники, адже ті самі дрони, вони потребують прошивки, перепрограмування. А ті люди, які полюбляли ігри комп'ютерні, вони стануть дуже потужними, хорошими операторами дронів. Саме вони можуть знайти себе якраз в підрозділах безпілотних літальних апаратів. Нам потрібні ті люди, які мають досвід служби у війську на таких специфічних посадах, як, наприклад, сапери, снайпери, тому що таких фахівців на, на їхнє навчання треба довгий час, але якщо вже є досвід, то набагато легше цей досвід поновити. Ну і також, як вже зазначав Олександр, ми потребуємо водіїв, адже ми маємо сучасну іноземну бронетехніку, це і М сто тринадцять, і наші Б М П у нас є, і Б Т Ри, ми маємо Ер Ес Зе Ве, тобто ми, нам потрібні механіки-водії і нам потрібні навідники. В принципі, кожен, хто має якусь цивільну освіту і має досвід роботи, у нас може знайти собі застосунок. Це стосується як і медиків, медичний персонал, так і, наприклад, навіть ті ж самі кухарі. То як
А чи потрібно бойовий досвід мати для того, щоб потрапити до вашого загону?
бойовий досвід не обов'язково мати, краще, коли він є, але все ж таки, якщо навіть немає ніякого досвіду, якщо людина навіть не проходила строкову службу, ми завжди навчимо. Тобто наші військовослужбовці проходять навчання як за кордоном, так і в наших відомчих навчальних закладах. Якщо ти приходиш з цивільного життя, тобі сразу не дадуть еф пі ві-дрон в руки і не скажуть, іди і Вбивай ворога. Тобто це треба ще пройти певну підготовку. І за кожним напрямком, за кожним фахом ми здійснюємо таку допідготовку.
Ви зараз проходите відновлення на Черкащині. Як воно взагалі відбувається? Чи ви відвідуєте якихось лікарів, е, там, якусь реабілітацію?
Відновлення у нас проходить не тільки на Черкащині, наші підрозділи зараз перебувають і на Волині, і на Чернігівщині, і на Житомирщині, певні підрозділи тут на Черкащині. Це включає в себе те, що військовослужбовці мають можливість з'їздити у відпустку, мають можливість пройти навчання, кому необхідно проходить В Л К, кому необхідно проходить додаткове медичне обстеження і лікування. Ну і це час для того, щоб згуртувати свій підрозділ. Тобто стрільби, певні тренування, і не обов'язково тренування мають бути з бойовими стрільбами. Для злагодженої дії підрозділу необхідно, щоб вони всі були як один, як одне ціле. І саме цим злагодженням зараз ми і займаємося. Ну і також ми надаємо можливість відвідати музеї, якісь концерти, приїжджають до нас різного роду співаки, і наш ансамбль Державної прикордонної служби також відвідує наші підрозділи. Тобто, тобто і культурна програма, і спортивна, і відпочинок.